Доброго дня, дорогі українці, доброго дня, дорогі глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують думаючих людей в Україні. Об'єднувати думаючих людей в Україні справа невдячна, але, але потрібно це робити, тому що чим більше український нарід думає, тим починає розуміти, що робиться. І під час війни, на превеликий жаль, не всі українці розуміють, що у нас робиться в дійсності. Не по телемарафону, не від продажних блогерів, які начебто українці, а продалися чорношляпам, продалися українським олігархам, продалися корупціонерам, підкреслюю, з влади. На превеликий жаль. Коротше кажучи, українські сокиряни – це думка, це мислення, це об'єднання українського народу. Вибачайте, риплять двері, знімаю вживі. Провітрюю хатинку, відкрив всі двері і провожу стрім. Перед тим, як перейти до теми стріму, традиційно прошу підписки. шістдесят одна тисяча двісті, шістдесят одна тисяча двісті підписників завмерли. Ніяк не можемо дійти навіть до шістдесяти одної тисячі триста підписників, хоча тільки за вчорашню добу п'ятдесят п'ять тисяч переглядів на каналі. Прошу, підписуйтесь. Ваші підписки – це посилення українського контенту на Ютубі. І низький уклін, як завжди, людям, які допомагають донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, картка Приватбанку. Допомагайте рідні, допомагайте дорогі, тому що ваша допомога – це моя можливість говорити правду, моя можливість працювати, не виживати. Я навіть важко хворий не виживаю, я борюсь, я воюю. Тому дякую всім і низький уклін, хто допомагає. І по темі стріму. Ви знаєте, я іноді згадую багатьох персонажей. Оскара, нашого відомого патріота-волонтеру, відомого журналіста Гулу, відомого нашого доктора наук Ягодзінського, згадую Гордона, згадую адвоката, е, значить, е, адвоката Гулу Сергія, згадую Сергія Ягодзінського, доктора політичних наук, і говорю правду про те, що вони говорять, те, що вони навіють українців, і як вони лохотронять українців. І мені деякі пишуть, не потрібно це робити, дивись за собою, не потрібно робити. Може, вони і правильно пишуть, але як не дивитись за ними, коли по них ти бачиш, що робиться в Україні?
В Україні не треба дивитися телемарафон, просто подивись, що кажуть оці персонажі на Ютубі. І помнож на два чи поділи на два, і ти зрозумієш реальний стан речей. Так і в нас з Миколом Давидюком. Давно його не згадував. Коля Давидюк, блогер Микола Давидюк, який за чотири дня може зібрати два мільйони донатів. От зараз він збирає донати два мільйона на ен пе зе, які будуть бомбитися, російські ен пе зе. Він збирає конкретно на три великих дрони, які будуть бомбити російські ен пе зе. І каже, ми вже зібрали півтора мільйона, давайте ще півмільйона назбираємо. Ви скажете, я йому заздрю. Ні, не заздрю. Хай українці донатять. Питань немає, я не проти. Питання до Колі Давидюка, на що він ці гроші збирає. І отут Коля Давидюк в вчорашнім відео про збір грошей на ен пе зе, які будуть, на дрони, які будуть бити російські ен пе зе, дав мені тему стріму. Коля, ти збираєш гроші на дрони, які бомблять російські ен пе зе. Коли останній раз бомбили російські ен пе зе? Скажіть, будь ласка, коли останній раз бомбили ен пе зе? Правильно, я не пам'ятаю і ви не пам'ятаєте. Майже місяць російські ен пе зе не бомблять. Їх не бомблять від слова взагалі. І Коля, збираючи на дрони, які з великими крилами знищать російські ен пе зе, збираючи мільйони з довірливих українців, блефує. Тому що українці наскільки, наскільки наївні, що кидаючи останні копійки Колі на дрони, не розуміють, що існує договорнячок на те, щоб не бити по російським ен пе зе. Місяць по ен пе зе російським не б'ють. Далі, яка ефективність була ударів по ен пе зе? Ви ж кажете, та били в Ростовській області, били там в центральній Росії по ен пе зе били. Знаєте, яка ефективність? Спалили декілька цистерн з бензином. Гарна та цистерна горіла, гарна картинка для телебачення і все. І вовки цілі, і, о, і вівці ситі. Усі російські ен пе зе як працювали, так і працюють. Усі десять ен пе зе, які працюють на югах Росії, на півдні Росії, район Ростовської області, Краснодара, працюють, працюють день і ніч. І те, що наші дрони залітали там і десь падали, і спалили дві-три цистерни бензину, ролі ніякої не грає. Але ж Коля Давидюк хитренький сидить у київській квартирі і клепає по двадцять відео в день, і в кожному відео кричить: здавайте мільйони грошей. Він же вам про це не скаже. Тому що Коля Давидюк розуміє, що працюють так, як Притула. От усі у нас аферисти, донатери кажуть, Давай я буду робити як Притула. Той збирав на спутники, став мультимільйонером з українських донатів. І Коля Давидюк каже, давайте мені на дрони два мільйона, буду бомбити ен пе зе. Які ен пе зе? Нелюгінський ен пе зе, самий великий російський, працює. Це лінійний ен пе зе. Там три трубопровода в Європу, два трубопровода в Прибалтику і один трубопровод іде через Україну в Європу. Він працює, Нелюгінський ен пе зе не бомблять. Не бомблять е, новоросійський порт. Уже не один я кажу, чому не розбомбити новоросійський порт. Там шістдесят процентів, шістдесят процентів нафти, шістдесят процентів нафти, газу, яка йде по всьому світу російської. Це шістдесят процентів, це валютна виручка, ці всі гроші йдуть на війну. Чому не розбомбити Керченський міст, по якому нафта йде? Чому не розбомбити десять ен пе зе, взяти і долбити їх кожен день, щоб вони не працювали? Чому? Правильно, тому що, як кажуть багато хто, я приєднуюсь до їх думки, є договорнячок. Є негласний договорнячок між ким-то в Росії, підкреслюю слова, ким-то в Росії і ким-то в Україні, не бити по російських ен пе зе. І є версія, що цей договорнячок порадили зробити хто-то з Америки. Якісь великі дяді Семи з Америки сказали українцям не бити по російських ен пе зе, тому що, правильно, шістдесят процентів російської нафти йдуть в Америку. Ну що? Як вам? Будемо кричати ура? Російський бізнес працює в Україні на підставних. Усі російські олігархи великі мають підприємства в Україні. І не одне. Тільки в Чернівецькій області, в маленькій Чернівецькій області працює двісті тридцять чотири фірми з російськими і українськими, е, білоруськими власниками, кінцевими бенефіціарами. Російська нафта, газ ідуть через Україну в Європу. А саме страшне, що багато хто кажуть про мир, багато кажуть, який вихід війни. Єдиний вихід війни – взяти і розбомбити всі великі російські ен пе зе. І війна стане завтра, тому що ен пе зе – це живі гроші на війну, ен пе зе – це украї-, російська сировина, вибачаюсь, яка йде в світ, в Європу. Перекрити їм це, і війна закінчиться через три дні. Але хтось не хоче бомбити російське ен пе зе. Один Коля Давидюк збирає на дрони, які мають бомбити. Да? Страшно, страшно, що український нарід самий розумний, самий працьовитий, самий добрий, самий трудящий, самий багатостраждальний не може подумати, що робиться. Що кожна війна – це є договорняк, що на кожній війні багаті домовляються один з одним, тому що, як казала моя бабуся Маруся, круг крукове око не виклює. Багаті співпрацюють один з одним, А бідняки гинуть. А в Україні бідняки, крім того, що гинуть, ще оплачують свою погибель і оплачують війну. Саме страшне в Україні – це договорняк на російсько-українській війні, який почався в дві тисячі чотирнадцятому році з здачею Крима, здачею Донбаса, який продовжується до цих пір. І про один з таких договорняків я сьогодні вам розказав з питанням, з знаком питання. Чому Зе Се У не знищують російські Ен Пе Зе? Уже місяць ні одна бомба, ні один дрон не впав на російські Ен Пе Зе. Усі десять самих великих російських Ен Пе Зе, які працюють в зоні ураження дальності нашими дронами, не ушкоджені. Новоросійський порт не ушкоджений, а там шістдесят відсотків російської нафти газу проходить. Керченський міст не ушкоджений. Питання чому? Тому що договорняк. А яка ваша думка? Коментуйте, пишіть, дивіться прямі стріми «Українські сокиряни». Ми завжди говоримо правду. Ми ніколи не брешемо. Слово таке народне. Не брешемо своєму українському народу. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов і низький уклін, як завжди, тим, хто допомагає донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, картка ПриватБанка. Разом до перемоги. Слава Україні і слава тим людям, які говорять у нас правду. Не бояться. Таких дуже мало, але вони ще є. Дякую вам за стрім, дякую друзям в чаті. Чат я буду читати зразу після стріму. До нової зустрічі.